Оксана завжди себе вважала міською панянкою. Жила в місті, мала роботу в офісі, гарну квартиру, дорогі речі. Її чоловік Ігор хоч і виріс у селі, але поїхав в місто на навчання і залишився там. Але його мама Марія залишилась у селі. Проста жінка, зморена роботою на городі, з руками загорбілими від праці, але дуже добрим серцем. Між Оксаною та свекрухою завжди були напружені стосунки. Оксана вважала її селючкою. А Марія хоч і не ображалася, але відчувала відстороненість невістки. І у них був спільний внук, шестирічний Сашко. Оксана намагалася якомога рідше залишати його з бабусею, мовляв, що вона йому може дати. Та того літа все склалося інакше. В офісі Оксани почався гарячий сезон, роботи було стільки, що вона ледве встигала додому приходити. Дитсадок закрився на ремонт, няню знайти було нереально, Ігор поїхав у відрядження. Єдиний вихід був відвести Сашка в село до бабусі. «Я не хочу, щоб він там у землі копався і був вічно брудний», – бурчала Оксана. «Оксано, він дитина, йому буде добре на свіжому повітрі, і мамі теж радість, дай шанс», – переконував Ігор. Неохоче, з важким серцем вона погодилась. Коли вони приїхали в село, Сашко відразу забіг у двір. Там було все для нього нове і цікаве. Квітники, кіт, що грився на сонці, гуси, які гордо ходили подвір'ям. «Бабусю, а що це?» Він питав усе підряд, а очі світилися. «То курочки, то гусеньки, а то яблунька наша», – посміхалася Марія, обіймаючи малого. Оксана, злегка насуплена, швидко попрощалася і поїхала, залишивши сина на кілька тижнів. Дні тяглися. Марія брала онука з собою всюди – і на город, і в сад, і на річку. Вона вчила його садити моркву, поливати огірки, збирати полуницю. А найбільше хлопчику припав до душі маленьке кумедне кошеня, яке бабуся підібрала в сусідів. Воно було чорненьке, з білими лапками, і Сашко назвав його Бубликом. Вони були нерозлучні, хлопчик носив його у відрі, годував молоком і спав поруч з ним. Вперше в житті Сашко перестав просити планшет і мультики. Йому було цікаво жити справжнім життям. Через три тижні приїхала Оксана. Вона не впізнавала сина. Сашко був засмаглий, усміхнений, його очі світилися. Він гордо показував мамі грядки, свої моркви, показував яблука, які зірвав з бабусиної яблуні. «Мам, дивись, це Бублик», і витягнув з-під лави кошеня. «Ой, тільки не це», – відразу скривилась Оксана. «Сашко, ми не будемо брати додому кота. У квартирі немає місця для тварин». «Мамо, будь ласка, він мій найкращий друг, я його дуже люблю». Очі хлопчика заблистіли від сліз. Марія мовчала, лише стиха зітхнула. Вона знала, що Оксана не любить тварин і навряд чи дозволить. Але серце бабусі стискалося від того, як щиро онук благав. По дорозі в місто Сашко не відпускав кошеня з рук. Оксана спершу злилася, але коли побачила, як син ніжно тулиться до того малого пухнастика, як світяться його очі, в її душі теж щось перемкнулося. Вона зрозуміла, дитина справді щаслива і щастя не в дорогих іграшках, а в простих речах, у теплі, у любові і в цьому маленькому кошеняті.
Добре, зрештою, сказала вона, залишимо Бублика. Але доглядати за ним будеш ти. Обіцяю, мамо, закричав Сашко і обійняв її міцно, як давно не обіймав. Минув час, кіт оселився у квартирі, життя змінилося. Сашко став спокійнішим, відповідальнішим, кожного ранку годував Бублика, грався з ним, навіть раніше вставав до школи. А Оксана, вона почала інакше дивитись на свекруху. Одного разу ввечері, коли Сашко вже спав, вона зателефонувала Марії. Мамо, дякую вам, він зовсім інший тепер, і я зрозуміла, що, мабуть, даремно я вас недооцінювала. Ви дали йому те, чого я не могла. На тому кінці слухавки стара жінка довго мовчала, а потім тихо сказала: Оксанко, я ж не ворог вам, ми всі для Сашка живемо. І в той момент в серці Оксани щось потепліло. Вона вперше відчула справжню близькість із цією простою сільською жінкою. Відтоді літо в селі стало традицією. Сашко з нетерпінням чекав на канікули, аби бігти в бабусин сад, а Оксана вже не протестувала, навіть іноді й сама приїжджала на вихідні допомогти. І кожного разу, дивлячись на щасливого сина, вона дякувала долі за те несподіване літо, яке змінило їхнє життя. Вона зрозуміла просту істину – щастя дитини не в модних іграшках і не в глянцевих умовах, а в любові, простоті, теплі. Іноді саме те, чого ми уникаємо, виявляється найбільш потрібним.